Новина дня, блін. Віктор Міктор отримав срібну кнопку Ютуба. Якщо вам Віктор Міктор нічого не каже, отже, з вашою психікою все в порядку. Не те, що з моєю психікою все не в порядку, але я відстежую як останні світові медіатренди, так і місцевих блогерів, тобто конкурентів для медіа, які мають великі майданчики за аудиторією. Хто такий Віктор Міктор? Дуже характерний персонаж із Миргородського району, не побоюсь цього слова, бомж, але хтось і алкаш, але хтось його знімає і викладає це все в інтернет, і це все користується попитом, адже аудиторія понад 100 тисяч людей. Хто із медіа має аудиторію на Ютубі понад 100 тисяч? Здається, PTV, Полтавське телебачення. І щодо кнопки, то Суспільне весною шикувалося, там більше 10 людей, ось тримало, срібна кнопка Ютуба. Дуже некоректно порівнювати Віктора Міктора і Суспільне Полтава, але і там срібна кнопка, на яку працює один алкаш і один продюсер. І ось тут понад 10 людей теж зі срібною кнопочкою. Раніше вважалось, просто створюй класний контент і все. Далі воно все якось буде. Потім до цього всього додалося канали дистрибуції контенту. Створюй і дистрибуй. Зараз завдання – розширюй усі наявні канали дистрибуції контенту. Бо у бомжа з Миргорода буде більше підписників і читачів, ніж у тебе. Насправді не тільки бомж з Миргорода. Питання в тому, що зараз усі крупні компанії мають команди з Тіктоку, мають сторінки в соцмережах по сотнями тисяч підписників. І от питання, як маленькому або немаленькому медіа зацікавити ту саму, наприклад, Нову почту, в якої 300 тисяч підписників на сторінці, зайти до тебе з рекламою на сайт, якщо у них і так все дуже добре із охопленням аудиторії? От оце питання, і над ним треба думати.
Вода живая, мертвая, а яйца, они бывают живые или мертвые? Яиц бывает бесконечное количество категорий.